Привіт всім! У цьому відео я покажу, як дуже просто запустити дванадцятивольтовий пристрій, роутер чи LED-стрічку від повербанка, який підтримує quick charge, тобто швидкий заряд пристроїв. Сьогодні майже всі вони робляться з цією функцією. Коли смартфони стали потребувати більше енергії та зросла ємність їхніх батарей, з'явилась необхідність знайти якесь рішення, щоб зарядний пристрій зміг передавати значно більшу потужність. Якщо збільшити силу струму, то потрібно збільшити товщину дрота та контактів ю ес бі коннектора. Це не надто гарне рішення, тому замість п'яти вольт у режимі швидкої зарядки може подаватися дев'ять, дванадцять та навіть двадцять вольт. Але ж, звісно, тільки з дозволу девайса. Керування виконується встановленням різного рівня напруги на контактах передачі даних D плюс та D мінус. Щоб запустити цей режим, треба на D плюс подати приблизно нуль цілих шість десятих вольт. Насправді, згідно з документацією до чіпа в контролері, від нуль цілих трьох десятих до двох. Всередині повербанка спочатку D плюс і D мінус замкнуті польовим транзистором. Коли повербанк бачить нуль цілих шість десятих вольта на D плюс протягом однієї секунди, він розмикає D плюс і D мінус і очікує, що рівень на D мінус зміниться, а вже після цього встановлює напругу на виході відповідно до таблички і специфікації. Подивимось на це. Беремо звичайний ю ес бі шнур. Конектор для телефона нам не потрібен. Паяємо діод послідовно з резистором. На діоді в прямому включенні буде якраз падіння напруги нуль цілих шість десятих вольт, тобто він працює майже як стабілітрон. Подаємо нуль цілих шість десятих вольт на D плюс, дивимося осцилографом D мінус. Це в нас жовта лінія. Блакитне — це живлення, що зараз п'ять вольт. Бачимо, що напруга там падає з нуль цілих шість десятих до нуля. Якщо в цю мить з'єднати D мінус з нуль цілих шість десятих вольтами, бачимо, повербанка перемикається в дванадцятивольтовий режим. Отже, нам просто потрібен звичайний таймер, щоб це виконувалося автоматично. Робимо його на транзисторі, конденсаторі та декількох резисторах. Запускаємо. Подивимось на конденсатор та вихід живлення. Доки конденсатор заряджається, транзистор буде закритий. Коли він відкриється, напруга піде на D мінус і повербанк перейде у дванадцятивольтовий режим. А тепер експерименти. лед стрічка. Ось така дванадцятивольтова лампа на п'ять ват.
Та нарешті наш дванадцятивольтовий роутер, щоб користуватись інтернетом, коли в будинку відсутня електрика. Дякую за перегляд відео. Сподіваюсь, комусь воно буде корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайк.